Вітаю, дорогі колеги! Наша сьогоднішня зустріч проходить в рамках другого вересневого хакатону «Разом до успіху, разом до перемоги» і присвячена організації освітньої діяльності в умовах війни. Сьогодні ми акцентуємо увагу на наступних питаннях. Щодо нормативного забезпечення, про викладання навчальних предметів мовно-літературної галузі у закладах загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому навчальному році. Оцінювання результатів навчання, робота з обдарованими учнями, про підвищення кваліфікації педагогів. Перегляд та оновлення змісту навчальних програм загальної середньої освіти – це відповідь на виклики, які виникли у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації. Програма предмету «Зарубіжна література» змінена в частині вивчення творів російських та білоруських письменників. Із змісту програм вилучено твори російських і білоруських авторів, натомість до-, до-, додано твори зарубіжних письменників відповідно до літературного процесу та з урахуванням вікових особливостей учнів. Жан де Ла Фонтен став родоначальником нового виду байки у світовій літературі. Популярність цьому видатному письменнику принесли саме байки. Твори, близькі до цього жанру, в середині сімнадцятого століття існували в Європі лише в перекладах байок Езопа і східних збірниках. Ла Фонтен довго йшов до свого покликання. Його оповідання у віршах і невеликі поеми, написані в зрілому віці, спирались на народну мудрість, і все це з іронічною посмішкою. Українською мовою байки Ла Фонтена вперше зазвучали у прозових переказах Любомира Селянського. Перший україномовний віршований переспів, здійснений Ярославом Вільшенком, вийшов у Львові у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Серед перекладачів байок Ла Фонтена Іван Світличний, Микола Терещенко, Микита Годованець. Особливою заслугою Жана де Ла Фонтена в європейській літературі є розробка жанру віршованої байки. Перші шість книг байок побачили світ у тисяча шістсот вісімдесят восьмому році під назвою «Байки Езопа, завіршовані Ла Фонтеном». Остання, дванадцята книга, була надрукована у тисяча шістсот дев'яносто четвертому році. Але відомий Жан де Ла Фонтен ще й своїми цитатами. До прикладу, Любове, любове, коли ти запановуєш над нами, можна сказати, прощавай розважливосте. Мовити добре, мовчати ліпше, але і те, і те стає злом, коли не знає міри. На крилах часу відлітає печаль. Нема нічого небезпечнішого від друга невігласа. Справжня велич полягає в тому, щоб панувати над собою. Приховувати щось від людей небезпечно, але ще небезпечніше нічого від них не приховувати. То не більше мух у меді, ніж в оцті. Шлях, посипаний квітами, ніколи не веде до слави. Треба допомагати одне одному. Це природний канон. О Генрі. Вільям Сідні Портер – письменник зі світовим ім'ям. Попри складну долю, його творчість переповнена оптимізмом. Критики часто називають О. Генрі генієм тонкого гумору та сарказму. Всі його твори відрізняються несподіваним оригінальним фіналом, а візитною карткою письменника є оповідання «Вождь червоношкірих». До вашої уваги цитати з тексту відгука про прочитану книгу Анни Гавальді Гаваль... тридцять п'ять кіло надії. Автор Томіленко Анна, учениця сьомого класу Панчівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Новомиргородського району Кіровоградської області. Учитель Добровольська Ольга Вікторівна. Анна Гавальда – відома французька письменниця, що отримала безліч нагород за свої твори. Її називають зіркою французької словесності, літературним феноменом, французькою сенсацією. Своїми книгами підкорила мільйони читачів. Її твори переведені на десятки мов, відмічені цілим сузір'ям премій. Їх екранізують і грають на сценах театрів. Вона скоріше є автором для дорослих, адже більшість книг Гавальда написала саме для них. Але у дві тисячі другому році з'явилась повість для підлітків тридцять п'ять кіло надії. В тексті дуже багато цікавих висловів і роздумів про сенс життя та розуміння щастя. Цей твір варто прочитати хоча б тому, що він вчить вірити в свої сили, ніколи не впадати у відчай, аналізувати свої вчинки і вчитись на власних помилках. Читання не забере у вас багато часу, проте ви переживете неповторні моменти, переймаючись проблемами Грегуара. Можливо, і себе пізнаєте в чомусь.
Ульф Старк – шведський письменник і сценарист. Як автор книг для дорослих дебютував у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році почав, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому року цілком присвячує себе дитячій літературі, удостоєний багатьох престижних літературних премій. Зараз він вважається одним з найвідоміших і шанованих у світі дитячих письменників. Ним написано близько тридцяти книг, які перекладені більш ніж на двадцять п'ять мов. Його твори удостоєні престижних премій. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він отримав Скандинавську дитячу книжкову премію, а у двохтисячному році міжнародне журі премії Ханса Крістіана Андерсена відзначило його заслуги особливим дипломом. Як сценарист адаптував кілька своїх власних книжок для фільмів і написав до них сценарії. Будучи, на думку критиків і читачів, справжнім спадкоємцем Астрід Ліндгрен, письменник не боїться відвертої розмови з юними, не оминає найважчих тем, чесно і з великою часткою гумору відтворює діалог поколінь. Джон Бойн, ірландський письменник, лауреат численних літературних премій, автор десяти романів для дорослих і п'яти романів для дітей, а також двох збірок оповідань. Його книги перекладені більше ніж на п'ятдесят одною мовою. Один з найвідоміших романів Бойна «Хлопчик у смугастій піжамі», що був екранізований дві тисячі восьмого року. Він зачіпає тему Голокосту. Бойн написав роман за шістдесят годин і закінчив його тридцятого квітня дві тисячі четвертого року, у день смерті Адольфа Гітлера, який не з'являється в книзі, але незримо присутній там. Роман був призером декількох міжнародних нагород. У світі продано понад дев'ять мільйонів примірників книги. Сучасний французький драматург, есеїст, романіст і сценарист Ерік Еммануель Шмітт, майстер неочікуваних сюжетних поворотів, блискучих відшліфованих діалогів. У Франції його ім'я стало відомим ще на початку дев'яностих років минулого століття. Знайомство України зі Шміттом розпочалося з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року з постановки Львівським національним театром імені Заньковецької його п'єси «Загадкові варіації». До сьогоднішнього дня це знайомство продовжується численними театральними постановками та перекладами його прозових творів за підтримки програми сприяння видавничій справі «Сковорода».
В квітні дві тисячі тринадцятого року Ерік Еммануель Шмітт вперше відвідав Україну, завітавши на десятий ювілейний фестиваль «Французька весна» у Львові. Готувався до кар'єри композитора, вчився грати на фортепіано. З тих пір музика, поряд з теологією і метафізикою, стала захопленням його життя. Музика завжди каже правду, інтелект вступає пізніше. Те ж саме відбувається, коли я пишу п'єсу. Я завжди намагаюсь почути музику душі, тобто дещо більше, ніж просто слова, скаже він пізніше в одному з інтерв'ю. Йозеф Рот. Є письменники, у творах яких з перших сторінок, ну або до середини їхніх праць, вже точно розумієш, наскільки важке і сумне життя самого автора. До таких літературних діячів минулого століття можна сміливо зарахувати австрійського письменника Йозефа Рота, у романах і новелах якого явно відбилась його особистісна трагедія. Письменник, чиї книжки вже давно включені до шкільної програми Австрії, народився у вересні тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року в Бродах. Це тепер місто є адміністративним центром Львівської області України. А в позаминулому столітті і на початку минулого Броди були периферійним містечком Австро-Угорської імперії. Тоді Броди носили статут, статус Галицького штетлу. Це невелике містечко з переважно єврейським населенням. Дві треті населення становили євреї, і лише одна третя – українці, німці, поляки, вірмени. У цьому міжнаціональному колоритному середовищі Рот відчував особливе єднання націй, за яким він потім буде сильно ностальгувати і всіляко згадувати про це у своїх книжках. Олександр Гранах. Дев'ята дитина у родині галицьких євреїв, його життя мало складатись із важкої щоденної праці, та доля вирішила інакше. Випробувань та неймовірних пригод, що відбулись у короткому, але яскравому житті Гранаха, вистачило б не на одну людину. Життя, що, мов пригодницький роман, кинуло його із невеликого тихого села до гамірного міста, де він несамовито закохується у театр і народжується його мрія вийти на сцену. Своє життя Гранах блискуче описав у автобіографічному романі «Ось іде людина», що вийшов вже по його смерті і у дві тисячі дванадцятому році був перекладений українською мовою.
Також замість творів російських поетів в програму включені шедеври світової лірики, які всім добре відомі. Міністерство освіти і науки України спільно з Державною науковою установою Інститут модернізації змісту освіти, Інститутом педагогіки Національної академії педагогічних наук України підготували інструктивно-методичні рекомендації щодо організації освітнього процесу і викладання навчальних предметів у закладах загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять другому - дві тисячі двадцять третьому навчальному році. Маємо їх за покликаннями. У розділі методичних рекомендацій щодо впровадження нового державного стандарту описується, як розробляється освітня програма закладу освіти на основі типової освітньої програми. Пріоритетними напрямами освітньої діяльності у дві тисячі двадцять другому - дві тисячі двадцять третьому навчальному році є продовження реформи загальної середньої освіти від концеп-, відповідно до концепції «Нова українська школа», впровадження у п'ятих класах нового державного стандарту базової середньої освіти, організація освітнього процесу після вимушеного переривання його звичного перебігу, викликаного спочатку тривалими карантинами, потім військовою агресією Російської Федерації на території нашої держави. Організація навчальної діяльності здобувачів освіти в умовах поєднання різних форм організації освітнього процесу, посилення національно-патріотичного виховання, формування громадянської позиції, просвіти з питань особистої безпеки, психологічна допомога учасникам освітнього процесу. У дві тисячі двадцять другому - дві тисячі двадцять третьому навчальному році починається поетапне впровадження нового державного стандарту базової середньої освіти. Відповідно, учні п'ятого класу переходять на нову модель навчання. За вказаними покликаннями можна знайти необхідні для пед-, педагогічної діяльності матеріали. Звертаємо увагу, що на основі модельної навчальної програми, рекомендованої Міністерством освіти і науки України, заклад загальної середньої освіти може розробити власну навчальну програму та затвердити її рішенням педагогічної ради.
Оскільки всі модельні програми для п'ятого і п'ятих-шостих класів є авторськими, їхні підходи втілюються в авторських підручниках та додаткових навчально-методичних матеріалах, вільний доступ до яких відкрито на офіційному сайті Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти у рубриці «Навчально-методична скарбниця. Нова українська школа. п'яті-шості класи». На підставі рішення педагогічної ради заклад освіти може використовувати в освітньому процесі навчальні програми, факультативів та курсів за вибором, які раніше мали відповідний гриф Міністерства освіти і науки України і були включені до переліків навчальної літератури та навчальних програм у попередні роки. Зважаючи на впровадження з першого вересня дві тисячі двадцять другого року державного стандарту базової середньої освіти, необхідно звернути особливу увагу на формування ключових компетентностей і реалізацію компетентнісного підходу засобами класичної і сучасної літератури різних країн світу. Особливу роль у реалізації концепції нової української школи відіграє запровадження інтегрованого підходу в навчанні, оскільки художній текст є сам по собі інтегральною цілістю, що поєднує різні аспекти людського буття, він дозволяє залучати для його кращого розуміння учнями знання з інших освітніх галузей, предметів, інтегрованих курсів. Оскільки в державному стандарті базової середньої освіти значно розширено зміст поняття текст, у процесі викладання зарубіжної літератури необхідно навчати учнів умінням і навичкам роботи з різними видами текстів – художніми, навчальними, науковими, науково-популярними, медіатекстами тощо. Це сприятиме подальшій соціальній та культурній адаптації учнів до умов сучасного світу. Робота з різними видами текстів у процесі викладання зарубіжної літератури має бути спрямована на досягнення результатів навчальної діяльності учнів відповідно до державного стандарту базової середньої освіти. Отже, вивчення зарубіжної літератури здійснюється з урахуванням компетентнісного потенціалу мовно-літературної галузі.
Звертаємо увагу на те, що у дві тисячі двадцять другому році оновлено зміст навчальних програм із зарубіжної літератури. Оновленим навчальним програмам зарубіжна література шості-дев'яті класи, зарубіжна література десяті-одинадцяті класи, рівень стандарту, зарубіжна література десяті-одинадцяті класи, профільний рівень, наказом від третього нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року за номером шістсот дев'яносто вісім надано гриф, рекомендовано Міністерством освіти і науки України. Основою для календарно-тематичного планування уроків зарубіжної літератури є рекомендовані міністерством навчальні програми. Методичні рекомендації щодо оцінювання навчальних досягнень учнів п'ятих-шостих класів, які здобувають освіту відповідно до нового державного стандарту базової середньої освіти, затверджені наказом Міністерства освіти і науки України від першого квітня дві тисячі двадцять другого року за номером двісті вісімдесят дев'ять. У затверджених рекомендаціях названі основні види оцінювання результатів навчання учнів, а саме формувальне, поточне та підсумкове, а іменно тематичне, семестрове, річне. За рішенням педагогічної ради заклад освіти може визначити адаптаційний період, впродовж якого не здійснюється поточне та тематичне оцінювання. В зазначеному документі є пояснення, як саме здійснюється оцінювання кожного виду. Пропоную вашій увазі посилання на деякі вебінари, присвячені важливим питанням формувального оцінювання, інструментарію для дистанційного навчання. Більше матеріалів ви можете знайти на фейсбук-сторінці нашого центру, сайті та ютуб-каналі. Дякую за приділений час. Бережіть себе та близьких. І разом до перемоги!